Продовжуємо розгляд розділу по роботі з регламентованими звітами для користувачів з ролями керівник ЦНАП, староста, адміністратор ЦНАП. Функціонал розглядаємо для прикладу для користувача з роллю адміністратор ЦНАП. На сторінці «Регламентовані звіти» для формування протоколу звернень, час опрацювання яких завершується і які протерміновані, вибираємо зазначений звіт і активуємо відповідні дії. У модальному вікні «Створити звіт» вибираємо інформацію за звітний період. Наприклад, починаючи з жовтня і, наприклад, по грудень минулого року. В нас вибираємо звернення у зверненні, звернення, час опрацювання яких завершується та які протерміновані ЦНАП. Для формування протоколу натискаємо на кнопку «Підтвердити». Генерується відповідний звіт, який зберігається у файлі відповідного формату. Інформація представлення у наступному вигляді. Продовжимо роботу з протоколом звернень, час опрацювання яких завершується і які протерміновані ЦНАП. Знову вибираємо звітний період. Наприклад, виберемо за два місяці минулого року. У вигляді типу звернень вибираємо звернення, час яких опрацювання завершується. Натискаємо на кнопку «Підтвердити». Системою формується звіт і відображається у файлі відповідного формату. Протокол звернень, час опрацювання яких завершується за вибраний період, має наступне представлення. Продовжуємо роботу з даним протоколом. У модальному вікні вибираємо звітний період.
Два останніх місяці минулого року. І у типі звернення вибираємо звернення, які протерміновані ЦНАП. Натискаємо на кнопку «Підтвердити» для генерації відповідного протоколу. Протокол зберігається у нас в форматі Excel і має наступне представлення. На цьому розгляд функціоналу по роботі з протоколом звернень, час опрацювання яких завершується, або які протерміновані ЦНАП, завершено.